Цю чудову, неймовірну пейзажну красиву осінь я вирішила використати на повну катушку. Я приїхала у Корсунь-Шевченківський для того, щоб роздивитися це історичне, чарівне і дуже красиве місто.
Забула представитись. Хто мене не знає, я Вікторія Царенко. І мова піде про палацовий ансамбль польського князя Понятовського, що знаходиться у місті Корсунь-Шевченківський, що на Черкащині. Я вам покажу це історичне місце. Взагалі-то започаткував будівництво палацового ансамблю у Корсуні польський князь Станіслав Понятовський як літню заміську резиденцію у 1782 році. Ансамбль розташовано на трьох гранітних островах річки Рось. Головний палац розташований на острові, який нині названий ім'ям Михайла Коцюбинського.
Власником Корсунського староства в 1778 році став князь Станіслав Понятовський. На той час це був вірогідний спадкоємець польської корони, незважаючи на те, що польська корона в спадок не передавалася, але король Станіслав Август Понятовський представив на одному з сеймів свого старшого племінника як спадкоємця польської корони. Але в зв'язку з трьома розподілами Польщі Станіславу Понятовському королем стати не довелося.
Найперше, що вражає око, це башта.
Вона була побудована в стилі, ну, умовно скажімо так, англійської оборонної середньовічної архітектури. Неоготичні риси, оці стрільчастої форми, віконні прорізи імітують такі своєрідні бійниці, зубчасте завершення, так будувалися середньовічні замки для оборони. Потім до середньовіччя можна віднести, скажімо, умовне рустування першого поверху нашої башні, тобто імітація, що вона складена з каміння. За останніх власників у цій правій башті знаходився, точно ми знаємо, що охоронний загін. Охоронний загін княгині Лопухіної Демидової складався з 75 інгушів. Але це було ще вигідно з точки зору придушення будь-яких заворушень. Іноверці, інородці, вони не мали знайомих, вони не мали кумів тут, тобто дуже швидко вони придушували будь-які, навіть натяки на заворушення.
Коли у 1799 році палацовий ансамбль польського князя перейшов у власність російського князя Петра Лопухіна, то архітектуру палацу, яка була збудована у неоготичному стилі та виглядала приголомшливо, добудували третім поверхом, як у притаманно російському стилі, верхній поверх якого схожий на кокошник.
Завершується кожна башта, крім того, що цим кокошником, ще й ось такою баштою бельведером, тобто баштою для огляду навколишніх краєвидів. Ці башти виконані в стилі середньовічної оборонної архітектури, французької або англійської, тобто перегукуються з брамою, через яку ми з вами проходили.
Угу.
І ось подивіться, якщо розглядати наш палац по поверхам, то стоячи навіть біля нього просто можна здійснювати мандрівки. По-перше, слід сказати, що за князя Понятовського палац був двоповерховий. Не було надбудов, не було терас, не було парадного входу, тобто доволі сувора, така класична і в той же час, да, романтична споруда, яка давала можливість мандрувати.
Будівля.
Наприклад, перший поверх, оці стрільчастої форми віконні дверні прорізи, елементи неоготичної архітектури, тобто мандрівка в середньовіччі.
Угу.
Другий поверх, в ньому використані елементи більше східної архітектури, умовно мавританський стиль. До речі, сам Понятовський називав свій палац мавританським.
Знавцям історичної архітектури палац дуже сподобається, адже тут поєднуються різні стилі, різні культури, фасади цього палацу відрізняються. Західна частина палацу мене дуже вразила і не тільки архітектурою, а й наявністю екзотичного дерева гінкго білоба.
Стоячи перед цим деревом, ми можемо з вами мандрувати в часи динозаврів і на східні країни. Справа в тім, що це дерево гінго білоба.
Та видно, що воно таке не наше тут.
Так. Воно було посаджено тут власноруч імператрицею Марією Федорівною, це мати останнього російського імператора Миколи II, яка приятелювала з княгинею Ольгою Валеріанівною Лопухіною Демидовою. В той день, 14 червня 16 року, вона приїздила до Корсуня, і, як це було традиційно, в пам'ять про її приїзд було посаджено дерево. Можливо, вона його привезла з собою. Можливо, спеціально для цього його придбали. Адже у нас є фотографія, з того боку вона стоїть імператриця біля такої красивої лавочки кованої, з лопатою, поруч з нею стоїть барон Штейгер, власник одного з сусідніх сіл. Тобто точно було в неї посаджений такий невеличкий кошик, і там оце деревце. Ці дерева живуть до 2000 років, тобто дуже багато чого воно вже побачило, але ще багато чого побачить. І оце пора, коли воно виглядає найкраще. Воно дуже красиво, це зовсім жовті листочки стануть, і тоді воно наче осипано золотом, ще жовтіші, такі яскраво жовті.
І ще жовтіші.
Враження таке, що воно усипано золотом, і знаєте, створюється ще таке, ну, мені, наприклад, на думку приходить таке порівняння, такий китайський мандарин, який в нірвані парить над усім і спостерігає там за світом. Дуже красиве дерево. Зараз їх дуже широко, витяжку з цих дерев використовують в фармакології, багато препаратів виготовляють з нього. Да, вони для покращення роботи мозку, для чоловіків, начебто воно дуже корисне. Ну, місцеві жителі у нас узнали, що воно корисне, і вони тут у нас збирають листя. Да. Слава Богу, дерево високе, бо вони б їх і обривали.
Гілки врізали.
Да, так.
Парк у Корсуні відрізняється від безлічі інших парків України, адже створила його сама природа, а не люди. Ще 200 років тому за наказом польського князя територію саду розширили до 100 десятин. Основними його насадженнями були дуби, вільхи, тополі, липи, граби, сосни. Певний слід парк залишив у творчості Тараса Шевченка, який у 1859 році близько місяця проживав у Корсуні у свого троюрідного брата і свояка Варфоломія Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Цей вірш Тарас Шевченко написав майже 200 років тому, а ці слова і зараз торкаються самого серця. У парку популярним є дуже старе дерево каштан. Говорять, що під цим деревом полюбляв надихатися цією красою Тарас Шевченко. Але щось я думаю, що не тільки красивою природою надихався поет. Напевно, тут в річці купалися красиві дівчата, і це також додавало йому творчості. А може, навіть ось цей вірш і тут визрів в голові талановитого митця. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Сьогодні старовинний парк у майже 100 гектарів вирізняється значним флористичним та фауністичним розмаїттям. Загальна кількість визначених видів флори налічує понад 400 видів рослинного світу, а фауни понад 150. Основу деревостану парку складають сосни, клени, дуб, ясен, ліщина, бузина чорна, вільха чорна та інші. Але дерево гінкго мене дуже вразило. Я хочу таке посадити і собі. Воно росте у висоту до 40 метрів і тривалістю у 2000 років. Може, через 1000 років хтось задасться питанням, цікаво, а хто ж його посадив?
Взагалі-то колекцію екзотичних рослин в парку складає декілька десятків видів. На території парку зростають рослини, занесені до Червоної книги України. Є також чимале різноманіття звірів. Зустрічаються на території парку і рідкісні тварини, що занесені до різних природоохоронних списків. Така атмосфера сприяє поселенню у парку птахів. Вони є його окрасою будь-якої пори року. Сучасний парк зустрічає відвідувачів алеями, загадковими звивистими стежинами і дивовижними пейзажами. І цей казковий мох, як він гармонійно поєднується з цією скелею. Взагалі, осіння пора надає цьому парку додаткового шарму. Навколо все таке кольорове, красиве. Дивишся вгору на це падаюче листя, і голова обертом іде. Річка Рось вражає мальовничістю, спокійними, а іноді й бурхливими перекатами і тихими заводями. Через Рось у межах парку збудовано декілька мостів. Якщо я не помиляюся, то 5, види з яких особливо восени дуже вражають. А ось такий місточок, це явно йому вже мінімум як 2 століття. Він хоч і маленький, але який він загадковий. Є й такий підвісний місточок, немов між двома скелями. І тут ніяк не низько під мостом. З 1787 по 1789 велася активна забудова парку. Тут з'явилися альтанки для відпочинку, лавки, давньогрецький храм, тріумфальна арка, єгипетський храм і висічений у скелі грот. У парку був розташований зоопарк, в павільйонах тримали павичів і фазанів. Аж до початку ХХ століття Корсунь-Шевченківський сад був одним з кращих парків України. Після революції, починаючи із 1918 року, парк став занепадати. І продовжувався цей занепад понад 70 років. У радянський час парк був названий парком імені Леніна. Так раніше модно було все називати іменем Леніна. Ну, вже було важко здогадатися, що оскільки тут був самий видатний український поет, то й назву можна було не іменем Леніна придумувати. Але є іще несумісності. Зараз розкажу чому.
Центральний вхід палацу раніше 200 років тому тут князь зустрічав гостей. Якщо він спускався зі сходів, це означало, що він з великою повагою відноситься до гостей. Якщо ж стоїть на парапеті біля дверей, це типу для гостей, ну, заходьте, раз вже прийшли. З парапету відкривався чудовий парк, який по боках, як рукава доріжки для виїзду і заїзду карет, посередині спуск із східцями до мальовничо красивого місця з екзотичними рослинами та деревами. І тут вирішили зробити виставку військової техніки Другої світової війни, яка тут, ну, геть зовсім не пасує. Уявляєш, як тут колись приїжджали карети з чарівними жінками в пишних сукнях, а внизу стоять танки та гармати. Що тут скажеш? Хіба що це виправдовується тим, що в роки Другої світової війни маєток використовувався як військовий шпиталь. А ще одним недоліком я вважаю, що парк заслуговує більшого. Але це потребує додаткових інвестицій, а наразі цього немає.
Вона нагадує капличку, але насправді це князівська коптільня.
Капличку, да. <laughs>
Зберіглась ще, бачите, зберігся димарь, всередині під стелею там зроблені на перехрест дві рельси, на які підвішували, вірогідно, в свій час те, що коптили.
Ага.
І, звичайно, оскільки вона все ж таки виходить на парадний двір, то вона повинна була мати якийсь там принадний вигляд, да, тому їй надали вигляду, в декорі її використали елементи східні з елементами, які використані були в будівлі, палацовій будівлі.
Вигляд.
Над дверима, да, розташована оця готична роза. Ну, подібні рози, це не скромно з мого боку, але подібна роза прикрашає вхід над Нотр-Дам-де-Парі. Вона, звичайно, більш вражаюча, але така ж сама готична роза. У князів було парку 160 десятин, майже 170 гектарів, а у нас зараз 97. Квітникар у нас тут працює, тут і на території парка. Велика територія. Палац був встановлений на найвищій точці острова, адже ми знаходимося на острові, навколо нас річка Рось, яка впадає в Дніпро. За часів Понятовського взагалі садиба будувалась на 5 островах, але в зв'язку з тим, що сьогодні рівень річки у нас упав нижче вже нема куди, то островів залишилось 3.
Сьогодні був неймовірний день і не лише в природі, в погоді, але і емоційно я отримала море задоволення. Впевнена, що ця локація дуже недооцінена і має величезний потенціал на майбутнє. Підписуйтеся на мій канал, з вами була ВІкторія Царенко. Залишайтеся зі мною.